Куріння шкідливе для здоров'я людини, а куріння нелегальної тютюнової продукції є ще й величезною загрозою для економіки країни. Такого висновку дійшли учасники молодіжної громадської організації «Сучасні українські рейтингові системи». Активісти вирішили обговорити та знайти вирішення цієї проблеми за круглим столом. Деталі далі.
Контрабанда тютюнової продукції пропалює величезну діру в українському бюджеті. Експерти кажуть, чорний ринок цигарок призводить до недоотримання значних сум акцизного збору.
Объем нелегальной продукции в Украине, контрафактной и контрабандной, составлял девять целых две десятых процента от общего объема сигарет. М, Фактически недобор только по акцизному сбору бюджета за прошлый год составил порядка двух миллиардов гривен. Если более шире подойти к этой проблеме и обратить внимание на такие моменты, как эн дэ эс, как патентные оплаты, стоимость лицензий, э, подоходные налоги, то недобор намного больше.
Хмельницька торгово-промислова палата завжди на захисті інтересів вітчизняного виробника. Якщо українцям важко позбутись шкідливої звички, то хоча б слід утриматись від купівлі та торгівлі нелегальною тютюновою продукцією та підтримати економіку рідної країни, радить президент установи.
Загроза для наших робочих місць, загроза для наших вітчизняних підприємств, як для великих, так і для маленьких і середніх. Чому? Тому що тінь, вона завжди це несплата податків, це відкритість і незахищеність соціальної сфери. Тому сьогодні ми, об'єднуючи зусилля влади, громадських організацій, бізнесу, а також преси і контролюючих органів, будемо намагатися досягти єдиної мети: як нам активізувати зусилля для того, щоб на Хмельниччині реалізація тютюнових виробів нелегальним способом вона була знищена.
Із тютюновими нелегалами ведуть потужну боротьбу і правоохоронні органи. Щоправда, фахівці зазначають, вивести контрабандистів на чисту воду непросто. Значно полегшити ситуацію змогла б заміна адміністративної відповідальності на кримінальну.
У нас на території області неодноразово здійснювалися заходи з працівниками податкової міліції, працівниками Ем Ве Ес по документуванню випадків торгівлі цигарками без акцизних марок. В першу чергу це тютюнові вироби Росії, Білорусі, Молдови. Ну, це комплексне завдання, тому я вважаю, рішення може бути тільки в разі загального підходу. Це відслідковування від незаконного переміщення через кордон до реалізації на внутрішньому ринку.
Мають місце факти реалізації тютюнових виробів іноземного виробництва за відсутності, взагалі за відсутності марок акцизного податку. В рамках таких фактів особи притягуються лише до адміністративної відповідальності.
Що, що є проблемою? Не передбачено нормою Кримінального кодексу от відповідальність за такий факт.
Експерти зазначають, від напливу нелегальної тютюнової продукції особливо страждають легальні виробники. Та найбільшу небезпеку цигаркова контрабанда становить для самих курців. Тож радять не купувати надто дешеві сигарети та звертати увагу на наступні деталі.
Фольга, внешний вид пачки, акцизная марка. Все эти моменты, те, кто курят э, нормальные сигареты, приобретая их в легальных точках, в принципе, на внешний вид могут определить, всегда на видном месте. Лицензия на право розничной торговли табачных изделий. Обязательным, э, обязательным условием является наличие кассового аппарата. То есть поку- продавец должен выдать чек, должен выдать товар. Вы можете на любой торговой точке попро- потребовать предоставить сертификат качества на продукцию. Согласно закону о защите прав потребителей, статья номер пятнадцать, вам не имеют права отказать.
Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.